Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні ми з вами будемо говорити про вишиванку. Але перед цим давайте ви мені розкажете і пригадаєте, як називається країна, в якій ми з вами живемо. Так, називається наша країна Україна. Добре. Скажіть, будь ласка, чим славиться наша Україна? Так, традиціями, обрядами, так, оберегами. І сьогодні ми з вами прослухаємо віршик про Україну. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Дітки, чи сподобався вам віршик про Україну? Так, дякую, дітки. Сьогодні, дітки, я вас, я вам пропоную полинути в прекрасний світ народної вишивки та більше дізнатися про вишиванку. В народі є таке прислів'я: без верби та калини нема України. Але ми б ще додали і без вишиванки також. В нашій, в нашій країні, мабуть, немає такої сім'ї, де не було б ем, вишиванки чи рушничка. Ці дорогі серцю речі, вони передавалися е, з споконвіка онукам, правнукам із покоління в покоління. Українська вишиванка, як і українська пісня, є знаковим для нашої культури. Зараз я вам хочу прочитати віршик про вишиванку. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка маміна цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і, і обійму я свою матусю. Цей гарний віршик написав Вадим Крищенко. Дітки, чи сподобався вам цей віршик? Так, добре, молодці. Дітки, тепер вам пропоную роздивитися сорочку вишиванку і розказати мені, які кольори на нашій вишиванці. Так, червоний, зелений, чорний, жовтий та голубий. Скажіть, будь ласка, які візерунки тут вишиті в нас? Так, квіточки, маки, так, колос. Добре, дітки, молодці. Тепер я вам пропоную прослухати прислів'я про вишиваночку. Сорочка на тіло, а лінь у двері. Як мати рідненька, та й сорочка біленька. Як неділя, то й сорочка біла. Добре, молодці, дітки. Тепер я вам хочу розказати, що символізують е, на вишиванці е, кольори та візерунки.
Багато хто вважає, що е, кольори на вишиванках – це є прикраса для, для красивої композиції, щоб привернути увагу оточуючих. Але насправді це омана. Кожна вишивка має свій, е, має свій колір і вона має свою особливу значимість. Ось, наприклад, білий колір на вишиванках, всім відомо, що це колір чистоти. Він є оберігом від нещастя та дурного погляду. Червоний колір, наприклад, він є найпоширеніший на вишиванках. Він, е, е, він символізує е, червоний колір – це найпоширеніший колір на вишиванках. Червоний колір символізує любов до людини, до життя, енергії, сонця і радості. Тому на дитячих і жіночих вишиванках частіше за всього прикрашають саме червоними нитками по білій або червоній тканині. Чорний, оскільки земля головна годувальниця наших предків, вони чорний колір вишивки асоціювали саме з землею та її плодовитістю. Чорна вишивка на одязі обіцяє власнику багатство та добробут. Синій колір – найпоширеніший колір на українських вишивках, тому як наші предки вважали його потужним оберегом, символ неба і води. Вишивки синіми нитками найчастіше присутні на дитячих та чоловічих вишиванках. Пращури намагались захищати від хвороб і небезпек. Зелений колір – це жіночий колір на українських вишиванках. Він асоціюється з молодістю, красою. Золотий або жовтий – це колір-символ меду і пшениці для благополуччя, достатку, багатства і радості. А тепер, дітки, розгляньте, будь ласка, які у нас, які в нас орнаменти, що символізують орнаменти на вишиванці. Ось, наприклад, в квадраті він символізує благополуччя, мир та достаток. Ромби асоціюються з союз сонця, землі і плодючість. Ромби з крапочками посередині, воно е, асоціюється з засіяним полем. Коло – це символ сонця і вічність. Рослинний мотив – це чистота, процвітання роду та життя. Калина – це любов, багатство, краса та материнство. Гілки дуба вишивають на чоловічих сорочках. Виноград символізує сімейне життя і щастя. Квіти маку – захисник від злого ока. Ось, дітки, я вам пропоную розглянути повсякденний український одяг. Ось такі гарні, бачите, сорочки та вишиваночки.
Тепер, дітки, я вам пропоную зробити е, е, гімнастику для пальчиків. Перед тим, як ми з вами почнемо малювати, прикрашати нашу сорочку, я пропоную вам зробити гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Оцей пальчик найсильніший, він найбільший, найтовстіший. Вказівний палець для того, щоб показувати відоме. Цей палець середнім зветься, він найдовший, як ведеться. Оцей палець безім'яний, вередливий, неслухняний, ось мізинчик, хоч маленький, проте вдалий і спритненький. З вами пальчикову гімнастику ми зробили, а тепер пропоную перейти до малювання і прикрашання нашої вишиванки. Для цього нам необхідні фарби, пензлики для фарб, баночка з водою та заготовки для вишиванки і серветки. Зараз я вам пропоную переглянути відео і потім самим прикрасити свою вишиванку.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червону нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання.
Дякую всім, дітки, за увагу. До наступної зустрічі!